Привіт! Ти на каналі Windetta Sailing, і сьогодні я хочу поділитись з тобою порадами, які стануть тобі у нагоді у відкритому морі. Як обрати екіп, як уникнути морської хвороби та як зробити свій чартер безпечним та приємним для всіх, хто знаходиться у тебе на борту. Тож влаштовуйся зручніше і поїхали! Спочатку я хочу поговорити про екіпірування. Найперше і найголовніше – це рукавиці. Робота зі шкотами – це справжнє випробування для твоїх рук. Тож не потрібно шкодувати грошей на якісний захист. Рукавиць на ринку дуже багато, тому лови декілька нюансів, про які потрібно пам'ятати при виборі. Обирай рукавиці з декількома шарами захисту на долонях. Прямо в магазині ти можеш спробувати, чи зручно в них утримувати шкоти. Внутрішня поверхня повинна бути шорсткою, щоб шкоти не просковзували. Я рекомендую обирати рукавиці закритого типу, у яких відкриті тільки вказівний і великий палець. В моїх відкритий ще й середній, не питай мене чому, цей палець був втрачений десь у водах Хорватії. Таким чином, твоя рука більш захищена, але при цьому ти все ще можеш робити дрібну роботу. Також перевір липучку на своїх рукавицях. Вона повинна бути дуже міцна і вона не повинна відкриватись дуже легко. Ці рукавиці насправді пережили дуже багато, але зі своєю роботою вони впорались. Крім звичайних рукавиць, я дуже раджу тобі мати ще мурінгові рукавиці. Мурінг – це мертвий якір, тобто трос, який прив'язаний до блока на дні, і інший його кінець тягнеться на берег. Ти будеш доволі часто мати справу з такими якорями. Його проблема в тому, що трос заростає мушлями і мідіями, а тому стає дуже небезпечним для рук. В якості мурінгових рукавиць краще використовувати щось типу будівельних, які не шкода викинути після чартеру. Комбінезон та куртка. Вони тобі знадобляться на більш холодну погоду. Звісно, якщо ти вирішив вийти у море десь у Турції чи Греції у розпал літа, тобі буде зручніше у легкому одязі. Але якщо ти виходиш у несезон або десь у північних морях, ці речі врятують тебе від промокання та холоду. На ринку дуже багато виробників яхтового одягу, які пропонують лінійки для різних погодних умов та бюджету. Я виходив з міркувань універсальності. Поки що я не маю планів виходити у чартер десь у північних морях, тому я обрав осінній комплект. І я не прогадав. Коли я проходив практику у несезон, мені було дуже комфортно при температурах до 14 градусів. Яхтова куртка не промокає і її не продуває вітром. Тут майже завжди є капюшон та високий воріт для захисту шиї, а також манжети, які перешкоджають потраплянню води у рукав. На випадок поганої погоди це те, що треба.
Окуляри. Дуже важлива штука навіть за відсутності сонця. Це як мінімум захист від бризок води, які дуже дошкуляють при сильному вітрі. А у ясну погоду ти не будеш сліпнути від сонячних відблисків на хвилях. Без окулярів я б у море не сунувся. Я зазвичай використовую велосипедні окуляри, в яких можна змінювати лінзи. Вони дуже гарно тримаються на голові, вони захищають очі навіть з боків. І як додатковий аксесуар я рекомендую купити плаваючий шнурок. В такому випадку, навіть якщо вони випадуть за борт, ти зможеш їх врятувати. Взуття. Взуття має бути з антиковзаючою підошвою. Це прям must have. Коли ти переміщаєшся мокрою палубою у качку, дуже легко втратити рівновагу і випасти за борт. Тому, коли ти купуєш яхтове взуття, найголовніше, на що потрібно звертати увагу, це підошва. Я насправді ще не дійшов до покупки спеціалізованого яхтового взуття, але у мене є трекінгові кросівки з підходящою підошвою, що не ковзає. Також дуже важливим параметром є швидкість висихання взуття. Чим швидше воно висихає, тим краще. Звісно, якщо ти виходиш десь у північних морях, там у пріоритеті буде водонепроникність та теплозбереження. З необов'язкових, але зручних штук, які можуть стати в нагоді, я можу виділити складний ніж, смарт-годинник та бінокль. Останні насправді майже завжди є на чартерних яхтах, але я люблю все своє. А ще це подарунок моїх друзів, тому він завжди зі мною в походах. Я використовую швейцарський ніж Victorinox з деякими додатковими інструментами для моряків. В якості годинника у мене Garmin Quatix. Чому я про нього заговорив? По-перше, тут є дуже зручна функція цифрового якоря. Ти прив'язуєш свій годинник до геомітки і вказуєш можливий радіус відхилення. І якщо яхту вночі зірве з якоря, ти почуєш сигналізацію. Крім цього, тут дуже зручно відстежувати трек твого походу і рахувати пройдені милі, а також калорії, які ти витратив, стрибаючи по човну зі шкотами і кранцями. Тепер перейдемо до стоянок. Існує декілька типів стоянок. В марині, біля міського причалу, на буї та на якорі. Давай розберемось, чим відрізняються ці стоянки. Стоянка в марині – це комфортне місце з гарним сервісом. Частіше за все тут є душ, туалет, можна заправитись водою, можна зарядити батареї. Але при цьому тут стояти дорожче якраз через наявність цього самого сервісу. Стоянка біля міського причалу – це або дешева, або безплатна стоянка біля так званої стінки. Частіше за все, там немає зручностей, там немає зарядки або води, але це дуже гарний варіант, якщо вся команда планує вийти на берег щось подивитись, наприклад, і це не займе багато часу. Стоянка на буї – це майже те ж саме, що стоянка на якорі, проте більш надійна. В деяких міських бухтах розташовані буї, які прив'язані до бетонних блоків на дні, тож ти можеш пришвартуватись до цього буя і не переживати, що тебе хвилею чи вітром зірве з якоря і віднесе кудись.
Але я чув деякі історії про зрив буїв, тому пам'ятай, в морі може статись все, що завгодно. Стоянка на буї майже завжди в декілька разів дешевша, ніж стоянка в марині. Стоянка на якорі – це, напевно, найскладніша стоянка в плані безпеки в порівнянні з іншими типами. Тут потрібно врахувати багато нюансів: довжину якірного ланцюга, тип дна, напрямок і сила вітру, напрямок і сила течії і інше. Крім цього, тобі завжди потрібно залишати когось одного на вахті, навіть вдень. Тому що якщо яхту зірве з якоря, вона може дуже легко пошкодити інші човни або навіть сісти на мілину. Проте ця стоянка безкоштовна, і ти можеш стати будь-де, де це дозволено, і не платити ніяких грошей. І ще одна важлива порада, яка актуальна для марин і міських стінок, де є мурінги. При виході з такого місця потрібно бути дуже уважним, щоб не намотати на гвинт мурінг. Як ми виходили з цієї ситуації? Ми ставили на ніс яхти кремезного хлопця, який тягнув на себе мурінг і таким чином повільно виводив яхту з кармана без використання двигуна. Потім ти просто скидаєш цей мурінг за борт, чекаєш, поки він потоне, і даєш передній хід. Таким чином ти його не зачепиш і не намотаєш собі на гвинт. Але цей лайфхак працює тільки тоді, коли немає сильного бокового вітру. Будь дуже обережний при використанні підрулюючого пристрою. Його не можна використовувати довше, ніж 8 секунд за раз, і інтервал між включеннями повинен бути 3-4 секунди. Інакше його можна пошкодити. При першому виході не полінуйся і витрать час, щоб зрозуміти, в яку сторону у тебе закидає корму при реверсному ході. Це важливо знати, тому що при швартуванні кормою тебе може занести не в ту сторону, і це буде дуже важко виправити. Тому знайди відкрите місце, здай назад, і ти відразу зрозумієш, в яку сторону у тебе закидає корму. При заході в марину намагайся використовувати імпульс. Це коли ти даєш короткий хід, а далі рухаєшся за інерцією. Таким чином ти зменшуєш вірогідність зачепити мурінг, який біля причалу найближче до поверхні. І остання порада. Коли ти підключаєш яхту до берегового живлення, завжди першою підключай яхту, а далі підключай берег. Якщо ти зробиш навпаки і впустиш кінець провода у воду, буде біда. Морська хвороба. Ця штука може зіпсувати тобі весь кайф відпочинку на воді. Більшість людей схильні до морської хвороби, особливо якщо вони не дуже часто бувають у морі. Морська хвороба виникає, коли порушується відчуття балансу рівноваги через рух, наприклад, під час качки у морі. До цього ще додається психологічний фактор. Ти не можеш просто зупинитись, зійти на берег і відпочити. Тому у тебе складається враження, що ти у пастці. Методів, що дозволяють уникнути морської хвороби зі 100% гарантією, не існує. Проте ти можеш зменшити або прибрати симптоми.
Якщо ти капітан, скоріше за все, у тебе не буде проблем з морською хворобою, тому що ти постійно за штурвалом, ти сконцентрований на поточних задачах, і у тебе просто немає часу звертати увагу на неприродні умови навколо тебе. Проте, якщо комусь з твоєї команди стало зле, ти можеш просто поставити цю людину за штурвал, дати якесь нескладне завдання, типу слідувати конкретним курсом, і в більшості випадків це зніме симптоми морської хвороби дуже швидко. Не читай і не дивись в телефон під час переходів. Це класична порада навіть для тих, кому стає зле в автобусах. Якщо вище перечислені поради тобі не допомогли, піди полежи в каюті. В горизонтальному положенні майже всі симптоми проходять одразу, а якщо ти ще поспиш, то буде взагалі круто. Звісно, якщо ти єдиний капітан на яхті, то ця порада тобі не підходить. При появі симптомів морської хвороби можна перекусити, навіть якщо не дуже хочеться. Потрібно їсти щось легке – крекери, фрукти, сирі овочі. Мені особисто допомагає щось кисле, наприклад, апельсини чи чай з лимоном. Деяким людям стає краще, якщо дивитись на горизонт. Це доволі розповсюджена порада. Проте мені це ніколи не допомагало. Також можна спробувати таблетки від закачування, але май на увазі, що більшість з них має побічний седативний ефект. Спати за штурвалом – це дуже погана ідея, але для твоєї команди це може бути спасінням. Ну і ще є дуже крінжові окуляри від закачування для тих, кому вже нічим не допомогти. Особисто я їх не тестував, але вони наче працюють, але мають зовсім не інстаграмний вигляд. В моїх чартерах люди дуже рідко потерпали від морської хвороби, але якщо таке і траплялось, я знав, що робити, щоб полегшити симптоми. Тому всі були задоволені. Стосовно безпеки на борту, я дам тобі ще декілька порад. По-перше, будь дуже обережним при роботі зі шкотами. Крім того, що ти можеш отримати опіки долоней, якщо будеш працювати з вітрилами без рукавичок, є високий ризик отримати інші неприємні травми. Ніколи не намотуй шкоти собі на руку, тому що в кращому випадку ти отримуєш розтягнення зв'язок, в гіршому випадку ти просто можеш вилетіти за борт. Також дотримуйся правил безпеки при роботі з лебідками. Слідкуй, щоб твої пальці не потрапили під катушку. Тримай шкоти у порядку, прибирай ті, що ти не використовуєш, і складай в бухти. В кокпіті може бути не дуже багато місця, і павутиння зі шкотів і фалів може призвести до серйозних травм. Перед виходом з марини переконайся, що всі непотрібні речі прибрані з палуби, дінгі правильно закріплений, а всі внутрішні комоди і шухляди закриті на замок. Також я рекомендую тобі прибрати весь посуд у призначені місця, для того, щоб не ловити потім тарілки і стакани по кают-компанії під час переходу. Завжди перевіряй прогноз погоди в декількох джерелах, навіть якщо на небі ні хмаринки, а море спокійне.
Це дуже гарна звичка, яка допоможе тобі уникнути більшості непередбачуваних ситуацій у морі. Про те, які додатки використовувати для аналізу погоди, я розповідав у іншому відео, лінк буде тут. Уважно слідкуй за курсом яхти. В принципі, це очевидна порада, проте є нюанси. Особисто я намагаюсь контролювати рух яхти за допомогою як штатного картплотера, так і за допомогою дублюючого девайса, планшета або телефона з Навіоніксом. Буває так, що на різних картах перешкоди позначені по-різному або не позначені зовсім. Одного разу я посадив свою яхту на мілину саме через те, що я не перевірив вхід до бухти за допомогою Навіонікса. На щастя, все обійшлося, тому що дно було піщане, і я просто почекав, поки вода підніметься, я зійшов з цієї мілини. Проте я не раджу тобі покладатись на вдачу. Якщо стаєш на ніч у бухті, виставляй вахти. В залежності від кількості людей, розбий нічний час на інтервали та признач відповідальних. Також є сенс позначити геолокацію яхти на годиннику або у додатку Navionics і періодично дивитись, чи не віднесло тебе від цієї точки. Сподіваюсь, ці поради допоможуть зробити твій чартер комфортним, приємним та безпечним. Якщо у тебе є якісь питання, пиши їх в коментарях, і я буду радий допомогти. Також не забувай ставити лайк, це допомагає просувати контент на Ютубі. І якщо, звісно, ти досі не підписався на мій канал з якихось причин, зроби це зараз. До зустрічі!